Від початку повномасштабного вторгнення в Україні, за даними МОЗ, пошкоджено майже 2000 медзакладів, ще понад 300 зруйновані вщент. Найбільше у Харківській, Донецькій, Миколаївській, Київській, Дніпропетровській, Херсонській і Запорізькій областях. І на Чернігівщині також. А тому підтримка у відновленні медицини для України дуже важлива, і це доволі чітко відчувають у ЄС. Допомога в цій сфері – один із ключових напрямків діяльності. Це Харківщина. Через окупацію, що була, та бойові дії, тут є громади, де не лишилося жодного вцілілого ФАПу. Там, де неможливо відновити основні будівлі, так само як і на Чернігівщині, встановлюють модульні.
Будь ласка, так, що вас зараз безпокоїть?
А де можливо, відновлюють. Якось тут. Амбулаторія на другому поверсі поліклініки. Під час окупації у ній зробили ворожий шпиталь.
Жахливий стан взагалі приміщення був, зруйновані вікна, пошкоджені двері, пошкоджені меблі. От, багато техніки, яка в нас була раніше, її не було взагалі.
Нині все відремонтували. За допомогою іноземних партнерів оновили фасад, встановили вікна, кондиціонери, забезпечили автономними системами живлення, закупили обладнання. Тепер тут надають допомогу 7 лікарів і медсестри. І таких прикладів в Україні чимало. Попри те, що війна триває, вже вдалося повністю відновити майже 600 медзакладів країни, ще 370 частково. Найбільше на Миколаївщині, Дніпропетровщині, Київщині, Харківщині, Херсонщині та Чернігівщині.